Вітаю! Це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Яна Проць та Іра Корженкова. Помічник ветерана вирішить усі проблеми? Розбираємось у цьому відео. На нашому каналі ви також знайдете повну версію цього подкасту. Там ми обговорили пропозицію підвищити зарплату помічникам народних депутатів. У питанні ставлення до ветеранів ми відійшли від радянського спадку не так давно, як би мали, і це питання стало більш нагальним у 2014 році, але і тоді влада не почала думати комплексно, формувати якусь ветеранську політику. Тоді обіцяли кожному по 2 гектари землі, і в самої держави цієї землі не було. Також зараз ще діє безкоштовний проїзд в громадському транспорті, що інколи створює якісь побутові конфлікти, коли місце доводиться виборювати чи з пенсіонерами. Є певні нюанси, які не те, що не вшановують ветеранів, а навпаки завдають їх якихось бюрократичних труднощів. От ще один бонус для ветеранів, який пропонується чинним законодавством, це безкоштовне проведення домашнього телефона. Наскільки це потрібно зараз для ветеранів, для людей, для українців, оце питання. І таке перше, щоб з'ясувати, коли ми говоримо про ветеранську політику і загалом про законодавство, кого ми називаємо ветераном, що каже про це закон?
У нас є закон, до речі, який визначає, містить в собі поняття ветеран. Але є нюанс, це закон 1993 року. Якби ми розуміємо, що в 1993 році законодавець бачив ветеранами війни осіб, які брали участь у захисті батьківщини чи в бойових діях на території інших держав. До ветеранів війни належать учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни і учасники війни. Ну, таке зовсім розширене поняття, абстрактне, про все і ні про що. Тобто такої, на жаль, комплексної, точкової ветеранської політики в нас немає. Вона в нас просто відсутня. Або, як зараз модно говорити, перебуває на стадії розробки.
Але пропонують ініціативу помічника ветерана, можливо, це хороший перехідний момент, хороша Пропозиція на такий перехідний період. От зараз ми з тобою розберемося, наскільки є потрібним цей помічник ветерана і з чим він ветерану може допомогти.
Давай спочатку. Все в нас, знаєш, має якусь історію. В минулому році Міністерство в справах ветеранів запустило такий пілотний проект у 10 областях України. Він передбачав, що працевлаштується від 500 до 15 тисяч помічників, які будуть допомагати ветеранам на шляху до повернення з військового в цивільне мирне життя. І от що вони пропонують? Вони пропонують, що помічник ветерана – це буде людина, яка фактично допомагатиме ветерану, починаючи, умовно кажучи, коли він повертається додому, забрати його там з автостанції чи залізничного вокзала, довести до будинку і далі там допомагати проходити ось ці всі важкі бюрократичні схеми отримання якоїсь там пільг, субсидій, виплат, через те, що, ну, на жаль, в нас це все важко. І недавно я робила інфографіку по пільгам, маючи юридичну освіту, для мене було важко зрозуміти. Я просто схематично брала і виписувала собі, замальовувала, хто на що має право, на яку допомогу, куди звертатися, які довідки брати. І я розумію, що людина, яка пройшла ось такий от важкий, скажімо так, шлях фізичний, психологічний, їй треба допомога, щоб отримати ось ці всі обіцяні державою, скажімо так, не знаю, як це правильно назвати, преференції, наприклад, да? Тобто отримати пільги, там, про які ти говорила, да, вже там безкоштовний проїзд, він же ж так просто, ти в пікселі їдеш, тобі ж не дадуть безкоштовний проїзд, тобі треба показати, що я ось там ветеран, там у мене є учасник бойових дій, і я маю право, бо ці бабки-контрольори, вони виженуть тебе, знаєш, не подивляться. Ну, на жаль, таке в нас суспільство. Але якщо ми про це говоримо, ми маємо розуміти, що, можливо, логічно не давати помічника, який буде з цим розбиратися, а удосконалити ось цю ось систему, щоб в людини там не ставало дибки волосся. Через те, що це класно, що в нас є ініціатива і ветеранам дають помічника, але в нас є багатодітні там сім'ї, матері, яка мати не може залишити дитину і бігати по цим всім, знаєш, інстанціям, збирати довідку, щоб мати меншу комуналку. В нас є бабушки, дідушки, які Там з паличками ходять, і ми там, знаєш, з ними жартуємо, куди вони їдуть в 7 ранку. Так їдуть вони в пенсійний фонд чи в ЦНАП оформлювати собі якусь довідочку. Через те, що це все важко. Потрібно зробити це все просто, щоб людина не ламала голову, як це зробити, а щоб держава допомагала, не тільки там обіцяла і надавала якісь пільги, а допомагала от на старті, як це отримати, а потім уже, звісно, і реалізовувала це все.
Що кажуть про ініціативу помічника ветерана профільні організації? Давайте послухаємо думку голови правозахисної організації «Принцип» Любов Галан.
Держава зараз фактично роздумує над тим, а які проекти ініціювати для того, щоб людину, нашого ветерана, зустріти. Іноді це звучить доволі інфантильно в певних типах ініціатив, коли здається, що можна найняти армію людей, яка прямо там з поїзда буде когось зустрічати, вести за руку там в ЦНАП і вирішувати якісь там проблеми і тому подібне. І ця людина ще й буде або родичем ветерана, або самим колишнім ветераном, або волонтером. Але проблема цих ініціатив в тому, що ресурсу як такого у нас немає. Так? І, по-друге, для того, щоб реалізовувати такі проекти, потрібно дуже багато зусиль для того, щоб напрацювати стандарти, для того, щоб навчити людей, для того, щоб дати їм можливість не вигоріти в перший місяць, регулювати їхнє навантаження і очікувати, що така людина, наприклад, може вести 50 кейсів одночасно, це просто не відповідає дійсності і з практики не працює.
Повну версію розмови з Любов Галан у проєкті «Видимі» дивіться за посиланням, якщо ви хочете дізнатися більше про інші аспекти ветеранської політики. А з тобою, Іро, ми продовжимо розбиратися, хто взагалі може стати помічником ветерана. Ти казала щось про працевлаштування людей, ветеранів, які вже встигли реінтегруватися, умовно влитися в суспільство, тобто пройти цей шлях. Хто буде цим помічником?
Помічником може стати будь-хто, який фахово розбирається і розуміється в цій всій, скажімо так, кухні. І, напевно, логічно, що помічником можуть стати самі ветерани. Я читала, що вже цей принцип охрестили рівний рівному. Тобто людина, яка вже пройшла ось ці всі бюрократичні кола пекла, вона може допомогти іншому їх пройти. Але ми ж маємо розуміти, що законодавець говорить в цій постанові, що на одного такого фахівця, помічника, може бути до 100 підопічних, до 100 ветеранів. І тут якось особисто для мене до кінця не зрозуміло, де людина буде брати ресурс, внутрішній ресурс на 100 чоловік. Я вже не говорю про якийсь там таймінг, час, а от саме, знаєш, ця психологічна сторона через те, що люди приходять зі своїми історіями. І от далеко не кожний, ще й плюс переживши і розуміючи, що ось там було, не кожний готовий надати якусь не тільки ось цю допомогу в плані там якусь довідочку знайти, а допомогу от в плані моральному, через те, що ти ж будеш комунікувати з людиною. І яким чином можна якісно надати 100 чоловікам, ну я не говорю, що це в один день має бути, ну нехай там за деякий проміжок часу, все одно ти з ними комунікуєш, ти з ними спілкуєшся. І ми маємо розуміти, що якщо ми говоримо про інститут помічника ветерана, напевно, треба все-таки брати в штат психолога, який допомагав би і, знаєш, і одній стороні, і іншій стороні. І саме фахова людина тільки зможе з цим всім справитися. Людина з вулиці навряд чи.
Але чи є вже наразі якийсь відбір на посаду помічника ветерана?
Я дивилася на сайті Міністерства ветеранів, в справах ветеранів, вибачте, що так, в них проходить такий фаховий відбір для ветеранського супровіду. Передусім там перелік областей, в яких пілотний проект стартував. І вже на той час, коли я дивилася, було подано вже більше, ніж 50% заявок там на потрібні місця. Ну, скажімо так, що попит є, люди хочуть йти, люди хочуть допомагати. Ну, це ще, напевно, зв'язано з тим, що в людей на місцях не завжди є робота, і, знаєш, це такий, ну, як здається, непоганий економічний фактор, що людина може піти і щось, знаєш, там, знаючи, там, до кого, як зайти, в який кабінет, як написати яку заяву, ще й отримати за це якісь кошти. В принципі, ну, не все так би і було погано, якби не нюанси, про які ми говорили трошечки вище.
Так, підсумовуючи, чи вирішить проблему ветерана його помічник? Чи є достатнім створення цього інституту для вирішення проблем з реінтеграцією ветеранів? Чи ми розглядаємо це просто як перехідний інструмент?
Інститут помічника ветерана – це, звісно, важливий інструмент допомоги під час адаптації ветеранів до цивільного життя. Але це, знаєш, Як я бачу це так, гасити пожежу якось так локально. Тобто не гасити її перше джерело, а якісь локальні спалахи. Це неправильно. Потрібно розробляти комплексну і цілісну ветеранську політику. І таку от важку і незрозумілу бюрократизовану систему потрібно робити простішою, щоб людина змогла це все зробити сама. Ми маємо поважати, звичайно, однозначно ветеранів, але ми маємо розуміти, що це люди розумні, люди кваліфіковані, і якщо дати їм змогу це зробити самим, не запутувати цю всю систему, зробити прозорою і нормальною, питання в інституті помічника ветерана відпаде. Тобто це буде безпотребний ресурс. Ну і плюс для відбору людей, передусім їх потрібно навчати, а це також додаткові кошти, це також додатковий час. І, ну, напевно, варто все ж таки реалізувати ефективну ветеранську політику, а не займатися, знаєш, точково. Це непогано і добре, що ми пам'ятаємо, що ми робимо хоч щось. Але треба робити ось те, що <laughs> більш нагальніше і більш важливіше.